Продовжую далі знімати гру по аніме «Сім смертних гріхів». О. Ага. Добре. Зараз всі ті нагороди позабираю і буду проходити сюжет. Так. Зараз пройдемо сюжет. Надіюсь, що пройдемо. Так. Тут же все. Зараз я буду дивитися, що тут є. Ай. Буде мені якесь. Угу. Добре. Тут таке. Тут таке. Добре. Так, а що лотерея? Ні, я не хочу тратити діаманти. Так, івенти. Так, потрібен монет. Добре, то зроблено, то зроблено. Так, тут на щось новеньке має бути. Інгредієнти. А що саме, я не знаю. О, ось це так. Вроде би ліс. Ну, ось це.
Добре. Тепер йде туди. Епізод 47. В столицю. Поспішіть на допомогу викраденої Елізабет. Пішком до столиці добиратися так, що попросіть Діану в селищі Оден допомогти вам. Командири. В столицю. Ми відправляємось туди, щоб врятувати Елізабет. А це вже в 40 милях звідси. Діано, можеш кинути мене поближче до столиці. Інакше їх ми не наздоженемо. А що, прикольна ідея. Я постараюся. Тільки ти ж врятуй Елізабет, гаразд? Я би такий кидок. Почекай. Я передумав. Я піду з тобою. Бане, зараз не час грати дурня. У мене свої причини, щоб піти туди. Я теж з вами. І ти, Гаутере? Чи Готер? Хочу чомусь навчитися в пана і в командира, спостерігаючи, як вони б'ються. Гаразд, тоді поїхали. Пробачте, якщо трошки промахнуся. Добре, значить, нехай в грі там Гаутер, то буде Гаутер. Не Готер. Неважливо. Головніше, щоб направлення було правильним.
Ви ж там постарайтеся врятувати Елізабет. Вам зрозуміло? Я постараюся. Добре, я більше не буду так коментувати. Ой-ой-ой. Зараз я зараз помру. Ти що сказав? Не чую, що ви говорите. Командири, біда. В чому справа? Як там звідти наближається величезна магічна сила. Їх там троє, і вони наближаються з величезною швидкістю. Чи півдня, з півдня сходу, чи з півночі сходу. Якось так. Хто це? Нам невідомо, але рівень сили може означати тільки одне. Сім смертних гріхів. Це означає, що останній фрагмент в нас. Дрейфусе. Продовжимо пізніше. Увага всім лицарям замку і всім святим лицарям. Наближається згусток магічної сили. Це можуть бути сім смертних гріхів. Зміцнити оборону північних ворот і східної стіни, а так само розмістити загін святих лицарів за північними воротами. Чи південними воротами. Приготуватися до бою. Дайте. Так, епізод 47.1. Проривання з тих південних чи північних воріт. Меліодас з друзями відправився врятувати Елізабет. Пройдіть основний етап. Бійня з гарнізоном таких-то воріт. У таких-то воротах замку Ліонеса і пробитися скрізь ряди святих лицарів, щоб йти в Ліонес.
Через ряди. Ну, зараз пройдемо. Ну, то треба прорватися і. Добре. Так, далі. Йдемо, йдемо, мусимо пройти.
Давайте почнемо тут. Ласкаво зупинятися заради мене. Можемо продовжити. О, ні, тут живе мій старий друг. Мені хотілося б привітати його. Друг? А це тебе дивує? Ти раніше ніколи не говорила, що в тебе є друзі. З учнями я непогано знаходжу спільну мову, так що з деякими підтримую зв'язок. Один із них відомий вчений по імені Патрик. Його пізнання поістині неперевершені в області магічної техніки і використання магії. Я піду з тобою. Мені хочеться з ним познайомитися. Правда? Ти дійсно цього бажаєш? Так. О, прийшов бос.
Ну. Що це за істот? Що це за істоти? Їх хтось створив. Створив? Так. Без всякого сумніву. Хто ж здібний? Почекай. А як же твій друг? Якщо тут швендюються такі створіння, все з ним в порядку. І він, перш за все, вчений, науковець. Але і він маг так само. Так що подібні істоти йому не страшні. Зрозуміло. Це добре. Але все ж краще поскоріше знайти його. Згідно. Хто б не створив їх, ми повинні діяти швидко. Давайте ще так пройдемо. По івенту. Наказ господаря знищити все живе. Господаря? Того, хто їх створив. Цікаво.
Створити таке під силу тільки досвідченому магу. А з якою ціллю? Не знаю. Не розумів. Убити, вбити і забрати. Вбити і... Як би там не було, мені було би дуже цікаво роздивитися його всередині. Дуже цікаво. Магія прихована всередині. Яка красива і складна конструкція. Давно мені не вдавалося побачити майстерності такого рівня. І вивчу тебе як потрібно. Так, ми швидше всього зможемо знайти твого господаря. Ох, ор, о. Як цікаво робити відео про ігри, в які граю. Надіюсь, вам сподобається. Ну, то можна пропустити. Ось.
Та івент ще дуже цікавий. О. Більше не рухається. Я відчуваю із середини силу Патрика. Патрика? Твого друга? Чому сила Патрика відчувається від творіння, якому наказано вбивати людей і все живе? Ні, так я не отримую відповідь на своє питання. Веди мене. Веди мене до свого господаря, того, хто тебе створив. Почекай, я з тобою. Ну, добре. Давайте будемо довго робити відео. Очікуйте на наступне відео.